Бракує місць. Влаштувати майбутнього учня до першого класу вартуватиме батькам чималих зусиль. З огляду на демографічну ситуацію під час прийняття до школи, як і до вишів, тепер є конкурс. Школи набирають додаткові класи, а батьки готують гаманці. Скільки обійдеться родині першокласник, дізнавалася Христя Тимчук.
Зараз відчуваємо наслідки бейбі-буму. У 2004 році народжуваність збільшилась у кілька разів. І уже у 2010-му при прийомі дітей в школу спостерігаємо значний конкурс. Сама із села Крюківщина дитину до школи влаштовує в сусідню Боярку. Каже, безуспішно об'їздила вже 4 школи столиці.
Большой конкурс детей и принимают в первую очередь по месту прописки. Вот. Если ты не приписан к этому району, то если будут места, тогда, может быть, то есть позвоним.
А щоби перетелефонували скоріше, в одній із гімназій почула – треба
5000 сейчас благотворительный взнос. То есть тоже таких денег у меня сейчас нет, <laughs> чтобы выложить за ребенка.
Тут, у сусідньому районі, жінку у список внесли, заяву написали, свідоцтво про народження забрали. Попереду співбесіда. Хоча чи зможе дитина піти тут до першого класу, невідомо. Освітою забезпечують спочатку тих дітей, що...
Повинні проживати біля мікрорайону нашого закладу, тому що ми, відповідно, повинні забезпечити їх.
Три повні класи в гімназії сформували ще під кінець минулого року. Дотепер цифра охочих добігла до 100. Кажуть, 34 дитини у класі – це вже максимум. Оскільки до 1 вересня ще точно приходитимуть, тоді...
Ми можемо дозволити собі ще взяти одного вчителя і зробити ще один клас, в силу того, якщо цей наплив буде надто великий.
ТСН вирішила влаштувати першокласника до школи. Йдемо до закладу, де навчаються діти перших людей країни. У канцелярії нас обезнадіяли.
Никого не берете уже? Если кто-то окажется, там такая очередь стоит, что вам отсюда даже туда не потому что вы не проходили.
Щоправда, охоронець підказав, як далі діяти.
Все это решает, конечно. И не за маленькие, за большие деньги. Все это решается. Не завтра, не послезавтра, просто как бы не.
У п'ятизірковому приватному ліцеї телефоном запевнили, охочих багато, відбір серйозний. Перший клас лише один, у який більше 15 дітей не набирають. За це й оплата відповідна.
820 евро в месяц, то есть за полугодие 4900 евро.
У звичайній загальноосвітній школі в центрі Києва нам теж повідомили, що дітей уже набрали. А якщо є зайві гроші, їх порадили пожертвувати в доброчинний фонд. Тоді, можливо, і переглянуть питання. Комісія з питань освіти та науки КМДА вже назвала це.
Это катастрофа киевского масштаба, которая легализировала взятки.
За даними комісії, у загальноосвітніх школах добровільно-примусові вклади виросли за рік на 50-100 гривень. Тепер щомісяця треба вносити в середньому 200-250 гривень. Збільшився внесок і у фонд класу від 70 гривень до сотні. Загалом за рік навчання набігає до 3000 гривень. В управлінні освіти та науки від проблем зі вступом до першого класу відхрещуються.
Проблем, звичайно, немає. Всі діти, які мають навчатися в школі в Києві, вони всі навчаються в школах.
Христина Тимчук, Іван Павлович, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.